Всім привіт! Новий випуск новин футболу прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал Перший Тайм, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Стало відомо, під яким номером Довбик виступатиме в Жироні. Трубін перейде в Бенфіку за десять мільйонів євро. Фантастика! Ліонель Мессі оформив третій поспіль дубль за Інтер Майамі. Малиновський погодився перейти в Торіно. Олександр Філіппов переходить у Дніпро один. Іспанська Жирона оголосила, що український новачок команди нападник Артем Довбик отримав у команді дев'ятий ігровий номер. Минулого сезону з дев'яткою на футболці в Жироні грав Валентин Кастельянос, який після закінчення минулого сезону перейшов до римського Лаціо. Нагадуємо, про перехід Довбика з Дніпра один до Жирони офіційно було оголошено вчора. Футболіст підписав з іспанським клубом п'ятирічний контракт. Сума трансферу склала сім мільйонів євро, але Жирона отримала лише п'ятдесят відсотків прав на футболіста. Воротар донецького «Шахтаря» Анатолій Трубін перебуває за крок від переходу в португальську Бенфіку. Як повідомив у своєму твіттері відомий інсайдер Фабріціо Романо, клуби узгодили основні позиції трансферу двадцятидвохрічного голкіпера і готові укласти угоду. За інформацією джерела, фінальна пропозиція Бенфіки «Шахтарю» щодо цього трансферу становила десять мільйонів євро, плюс ще один мільйон євро у вигляді бонусів. При цьому гірники отримують сорок відсотків суми від наступного продажу Трубіна. Аргентинський форвард Ліонель Мессі відзначився третім дублем поспіль за Інтер Майамі, а його команда здобула перемогу над Далласом у серії пенальті у одній восьмій фіналу Кубка Ліг. У звітному поєдинку Мессі вдалося відкрити рахунок вже на шостій хвилині. Вистачило шести хвилин. У другому таймі вже за рахунку один три Мессі відзначився перед гольовою передачею на Альбу. Однак найцікавіше було далі. На сімдесят п'ятій хвилині матчу, програючи три чотири, Мессі неймовірним ударом зі штрафного зумів зрівняти рахунок. Поєдинок перейшов в серію пенальтів, в якій влучнішим були футболісти Майамі п'ять чотири. Флоридці вперше виходять до чвертьфіналу Кубка Ліг. Додамо, що український захисник Кривцов провів на полі всі дев'яносто хвилин. Італійський Торіно прискорився у переговорах щодо оренди українського півзахисника французького Марселя Руслана Малиновського. Як повідомляє Футмеркато, тридцятирічний футболіст погодився перейти в цей клуб на правах оренди до кінця поточного сезону. За інформацією джерела, Марсель також не проти віддати українця в оренду. Щодо фінансових умов такого переходу, то Торіно прагне узгодити з Марселем орендну угоду з опцією викупу трансферних прав на Малиновського десять мільйонів євро. Італійський клуб прагне оформити таку угоду протягом трьох найближчих днів.
Український нападник Сент-Трюйдена Олександр Філіппов перейде до українського Дніпра один, де замінить проданого до Жирони Артема Довбика. За інформацією Тато та К С, завтра Олександр має приєднатися до свого нового клубу. тридцятирічного форварда чекають у Празі, де дніпряні готуватимуться до матчів кваліфікації раунду Ліги Європи проти Славії. За інформацією джерела, термін контракту Філіппова складатиме два роки.